У Києві у багатоповерхівці стався вибух. У Рівному водійка переплутала педалі і збила трьох пішоходів. А у Одесі купальники розліталися через бійку між жінками. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві в дев'ятиповерховому будинку стався вибух. Чоловік зачинився у своїй квартирі, відкрив газ і спричинив детонацію. Поранення дістав поліцейський, який перебував на місці інциденту, а також сам винуватець вибуху. Обох доставили до лікарні. Мешканців будинку вчасно евакуювали. Спецслужби завершують огляд території та з'ясовують причини і обставини інциденту. У Черкасах правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував стрілянину в закладі харчування. За даними поліції, зловмисник зайшов до приміщення, зробив кілька пострілів і випадково поранив сам себе, після чого зачинився у вбиральні. Бійці спецпідрозділу «Корд» затримали його. Ніхто з відвідувачів та персоналу не постраждав. Чоловіка госпіталізували. Затриманий перебуває під вартою. Йому надають необхідну медичну допомогу. У Києві чоловік вимагав десять тисяч доларів у дівчини за те, що він не поширюватиме її інтимні фото. За даними слідства, зловмисник, який нібито не був знайомим із потерпілою, погрожував розіслати її знімки колегам і родичам, якщо вона не перерахує кошти на криптогаманець. Йому повідомили про підозру. За такі дії чоловікові загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває. Переплутала педалі і збила трьох пішоходів. У Рівному водійка Б М В, перебуваючи на парковці біля міської ради, замість гальма натиснула на педаль газу і не впоралася із керуванням, унаслідок чого виїхала на тротуар. Двом потерпілим медики надали допомогу на місці. Ще один пішохід звернувся до лікарні із попередньо легкими травмами. Поліція повідомила, що за результатами огляду водійка була твереза. В Ізмаїлі на Одещині під час перевірки документів чоловік відкрив вогонь по поліцейських, смертельно поранивши одного із них. Інцидент стався на околиці міста, коли правоохоронці зупинили сорокап'ятирічного водія мопеда. За попередніми даними, чоловік поводився агресивно, дістав зброю та почав стріляти. Один із поліцейських отримав поранення, після чого застосував табельну зброю та поранив нападника. Обох госпіталізували, проте старший лейтенант поліції помер у лікарні. Зловмисник із вогнепальними пораненнями перебуває під вартою у лікарні. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
В Одесі на одному із пляжів жінки побилися так, що купальники ледь не погубили. Бійка трапилася, ймовірно, через увімкнену російську музику. Відповідне відео з'явилося в мережі. Там щонайменше п'ять жінок і двоє чоловіків з'ясовують стосунки кулаками. На записі видно, як одна із учасниць схопила іншу за волосся, після чого вони впали у пісок. У сутичці в однієї з жінок майже злетіла верхня частина купальника. Поліція Одеської області підтвердила факт конфлікту. Частину учасників вже знайшли, інших ідентифікують. За даними правоохоронців, щонайменше двоє людей після інциденту звернулися до медиків. Розслідування триває.
Золота комуналка. У Міжнародному валютному фонді зазначають, що українці значно недоплачують за комунальні послуги, і після війни ціни можуть зрости. Тож чого чекати від тарифів, з'ясуємо просто зараз. У М В Ф зауважують, що українці оплачують за електроенергію та газ приблизно п'ятдесят відсотків від ринкової вартості. І після завершення війни ціни на житлово-комунальні послуги мають перейти до економічно обґрунтованих, тобто зрости. Українці шоковані, мовляв, і теперішні ціни не усім по кишені.
Пристойні, особливо на електроенергію. Це в лапках. Сумно. Дуже, дуже сумно в порівнянні з нашими заробітними платами.
Ми, на жаль, ми не кияни, але в нас і в Житомирі також вони високі надто. Коли буде тривати відбудова країни після війни і збільшувати ціни на комунальні не дуже правильно було б. От, краще ці кошти потратити можна було на, на, на щось інше.
Але в них нема таких проблем, їх не так бомблять. І ми також розуміємо, що Україна потребує влива-, вливання кошти в енергетику, модернізацію теплових ТЕЦ.
Однією із причин підвищення цін на житлово-комунальні послуги називають покриття боргів перед М В Ф.
У нас дуже багато боргів, ми сьогодні маємо це розуміти. Сьогодні всі надходження до бюджету, які є в Україні, це власні надходження. А власні надходження повністю покривають тільки сферу оборони. Все інше, всі заробітні плати, всі пенсії, які сьогодні Україна сплачує, це все кредитні кошти, це все наші боргові зобов'язання. Дійсно, ці боргові зобов'язання треба буде покривати. Але це не означає, що це покриття має відбуватися за рахунок пенсіонерів.
Чим платити за нові тарифи найбільше турбує українців.
Чи я готова? Ну, напевно, треба говорити, чи буде готова моя зарплата до цього.
Тому що зарплати зараз мізерні, особливо вчителів.
Значить, і зарплати мають зрости, правильно? У мене вибору не буде. Я ж не буду відмовлятись від чогось, від води або електроенергії.
Не з теперішніми пенсіями, не з теперішніми заробітними платами. Це нереально. Люди просто перестануть сплачувати, та й все, тому що ну, банально не буде що.
Директорка Інституту житла наголошує, підвищення тарифів має відбуватися із соціальним захистом населення.
В прес-релізі М В Ф так і зазначено, що метою є стабілізація економіки України. Стабілізація економіки передбачає не тільки підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги, це є одним із елементів потенційно, який може статись у випадку, якщо населення буде мати можливість сплачувати е, ці тарифи, сплачувати ці е, ціни. А, тобто, що взагалі означає поняття ринково обґрунтовані ціни? Це такі ціни, за який ринок, за який споживач може сплачувати.
Окрім цього, спеціалістка нагадує, українці мають можливість скористатися допомогою від держави.
Є пільги, субсидії, компенсації, якими особи можуть користуватись вже сьогодні, не чекаючи а, здорожчання тарифів. Житлова субсидія – це така фінансова допомога, яка реалізується сьогодні, яка надається е, людям з невисокими доходами, і вона залежить тільки від матеріального та майнового стану родини. Тобто, якщо дохід низький, держава компенсує частину витрат.
Також спеціалістка пояснює, зміни не будуть різкими.
Сьогодні Україна втратила, за різними оцінками, до сорока відсотків видобутку газу через російські атаки. Це впливає на наш ринок? Так, це впливає. Але поряд із цим в Україні із серпня двадцять другого року діє мораторій на підвищення тарифів на ринку природного газу та в сфері теплопостачання. І цей мораторій зберігатиметься протягом дії воєнного стану та ще шість місяців після його завершення. Тобто заборонено на цей період підвищення тарифів для побутових споживачів, таких як ми з вами.
Національний банк України у своєму інфляційному звіті припускає, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року тарифи на електроенергію, газ, опалення та постачання гарячої води не переглядатимуть. Однак через складну ситуацію в енергетиці у наступному році може розпочатися поступове приведення тарифів до економічно обґрунтованих рівнів. Після новин про здорожчання комуналки в мережі почала з'являтися інформація про те, що це призведе до шалених цін і справжньої катастрофи. Натомість директорка Інституту житла заспокоює.
Я вважаю, що це є абсолютною дестабілізацією ситуації і популізмом з боку більшості експертів. Якоїсь катастрофічної ситуації не вбачаю абсолютно. Буде поступово стабілізуватись економіка в Україні. При цьому обов'язково буде забезпечуватись соціальні гарантії.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.
Аляска як місце зустрічі Трампа і Путіна не випадковий вибір. Це перша за багато років особиста зустріч лідерів С Ш А та Росії. І Анкорідж символізує нейтральний, але американський майданчик і водночас віддалений від Вашингтону та Москви. Ну, принаймні так у Білому домі намагаються пояснити вибір місця зустрічі. Формат від початку заявлено як прощупування, без офіційно затвердженого порядку денного. Напередодні зустрічі Росія намагається підняти ставки. Російські війська різко активізували наступальні дії на сході України, намагаючись змінити ситуацію на фронті на власну користь. Це класичний для росіян силовий тиск. Кремль прагне продемонструвати, що здатен диктувати умови з позиції сили, а будь-яка заморозка конфлікту фіксуватиме його останні здобутки. Для України ж ескалація лише зменшує готовність до компромісів і підвищує вимоги до будь-якого можливого перемир'я. Але з якими позиціями сторони підходять до зустрічі на Алясці? Білий дім публічно заявляє про можливість територіальних поступок, просуваючи ідею, що обом сторонам доведеться віддати частину земель. І нібито Росія готова вивести війська із невеличких клаптиків Сумської, Харківської та Дніпропетровської областей, але Зе Ес У повинні при цьому вийти із території Донеччини та Луганщини. Кремль хоче закріплення де-факто контролю над уже захопленими територіями, гарантій невступу України в НАТО, її роззброєння, зміни державного устрою на федеральний і встановлення промосковського режиму. А за припинення вогню Москва вимагає пом'якшення санкцій. Та нічого не обіцяє натомість і не дає жодних гарантій. Україна і Європа у відповідь окреслюють жорсткі червоні лінії. Київ категорично відкидає переговори про зміну кордонів. Пріоритети України – це контрольоване припинення вогню, звільнення полонених і повернення депортованих дітей. Далі безпекові гарантії та відновлення кордонів у міжнародно визнаних межах. Є С та НАТО консолідовано підтримують цю позицію. Неприпустимо змінювати кордони силою. Так званий обмін територіями може стати небезпечним прецедентом, що підриває європейську систему безпеки. Ну і, звісно ж, нічого не має вирішуватися без участі самої України. Тепер кілька слів про те, які теми можуть обговорювати сьогодні Трамп та Путін. Як кажуть американські джерела, порядок денний зустрічей формується у вигляді кількох пакетів, де кожний із них відображає баланс між бажаннями сторін та політичними реаліями. Найважчий блок питань – це зупинка бойових дій та статус територій. Інший важливий блок переговорів – гуманітарний пакет, який включає обмін полоненими всіх на всіх, повернення депортованих дітей та розширення каналів евакуації цивільних. Це можуть бути швидкі і відчутні результати, але вони можливі лише за умови стійкого режиму тиші. Окремим пунктом обговорюватимуть безпековий статус України, тобто гарантії та інструменти моніторингу лінії розмежування як проміжна альтернатива членству України в НАТО. Однак поки це лише ідеї, які не підкріплені навіть формальними домовленостями. Щоб утримати Дональда Трампа від спокуси повестися на нібито поступки Путіна, у середу лідери Є С та України поговорили з американським президентом. Вони зафіксували принцип, що будь-яке мирне врегулювання неможливе без прямої участі Києва, і визначили, що будь-які серйозні переговори можуть початися лише після безумовного припинення вогню. Ставка на те, що Трамп не наважиться приставати на варіанти, які не приймуть у Європі та Україні. Але яких же результатів ми можемо чекати від сьогоднішньої зустрічі Трампа та Путіна? Мінімально реалістичний варіант – це гуманітарні рішення по полонених та дітях. Такий варіант дозволив би обом продемонструвати якийсь прогрес без реального наближення до завершення війни. Або інший варіант – американський президент та російський диктатор можуть обмежитись якоюсь декларацією без зобов'язань, що дасть Кремлю можливість заявити про свій вихід із міжнародної ізоляції, а Білий дім подасть це як тест на серйозність намірів Путіна. Проте обидва варіанти мають спільну рису – вони не зупиняють війну. Менш ймовірною є домовленість про перемир'я з фіксацією лінії фронту. І тоді це відкриває шлях для двох основних сценаріїв: де-факто визнання нинішнього російського контролю над частиною окупованих українських територій, як це було у випадку окупації країн Балтії Радянським Союзом, або варіант тимчасової зупинки бойових дій під міжнародним контролем без юридичних поступок. Найнебезпечніший варіант – це якщо Путін і Трамп між собою домовляться про обмін територіями. Звісно, Україна та Європа на це не погодяться, але Трамп тоді може психанути і сказати, що він зробив все, що міг, і умиває руки. Війна в Україні більше не його проблема, і Київ не отримає від нього ні грошей, ні зброї. Для Кремля це найкращий розвиток подій, якого він домагався з першого дня повномасштабного вторгнення. Крім того, Сполучені Штати та Росія можуть домовитися про співпрацю поза українським питанням, наприклад, у сфері енергетики чи спільного використання Арктики. Це означатиме, що для Вашингтону замирення з Москвою важливіше, ніж мир в Україні та стратегічні інтереси Європи. А от найкращий для нас підсумок зустрічі на Алясці – це домовленість про припинення вогню без зняття з Росії санкцій. Це дозволило б Україні укріпити свої позиції, натомість Росія продовжила б розплачуватись за агресію руйнуванням своєї економіки. І тоді поразка Росії відбудеться не на полі бою, а через її занепад. Ото таке.